Тисячі активістів Всеукраїнського об'єднання "Свобода" пройшли урочистим маршем по центру столиці. Разом із усіма киянами відзначили сто третю річницю з дня народження лідера української нації Степана Бандери.
Зека геть! Зека геть! Зека геть! Бандера прийде! Порядок наведе! Бандера прийде! Порядок наведе!
На Майдані Незалежності провели мітинг. Це місце традиційне для зустрічі бандерівців у свято Новоліття.
Бандерівці і Бандера особисто – це були люди, які готові були віддати своє життя за Україну в будь-який момент. Це були люди, які не тільки відправляли людей на дуже небезпечний чин, але вони були готові самі брати навіть на себе відповідальність. Вони готові були сідати в тюрму пожиттєво, вони готові йти були на розстріл, вони готові були йти на боротьбу в ситуації, коли ця боротьба, здавалося б, є абсолютно безперспективною. І, товариство, це дійсно не жарти. Ми повинні так само розуміти цю ситуацію. Ми повинні розуміти ситуацію, що дуже вже скоро в Україні буде момент, коли треба буде діяти так само рішуче, як діяв Бандера.
Найбільшим вшануванням подвигів Степана Бандери, подвигів усіх борців за незалежність України буде завершення боротьби за соціальну і національну справедливість, яку вони проводили.
Я впевнений, що цей рік стане переломним і що українська нація гордо вздихне і скаже: так, ми є велика українська держава, українська держава за змістом, за формою і за духом. Спільно до боротьби! Слава Україні! Слава нації!
Марші та мітинги до дня народження Бандери пройшли також у більшості великих міст України, зокрема у Запоріжжі, Харкові, Горлівці, Одесі. День народження провідника Організації українських націоналістів зустрічають із спільною вірою. Цього року – кінець бандитської влади. Її змете соціальна та національна революція.
Революція! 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 Революція!